Ну, я задоволений. В цілому задоволений. По-перше, тому що таке особисте, що вибрався в офлайн, в живі зустрічі з друзями, обговорення. І по-друге, ну, головне, що я побачив, що йде розумна, правильна робота, що є люди, яких я от бачу, старі колеги, друзі, і нові знайомі, які займаються творенням майбутнього України. Я вважаю, що це дуже важливо, і я вважаю, що мій досвід, мій внесок теж дуже важливий цьому. Ви знаєте, те, що ми знаходимося в приміщенні Спілки українських підприємців, то це мене все-таки налаштовує на те, що має бути якийсь практичний результат від цих обговорень. Бо, до речі, це не просто обговорення, це обговорення вже за підсумками зроблених досліджень. Тобто це треба вказати, що спочатку були зроблені фахівцями, добрими науковцями, знавцями, експертами в певних сферах. Я так почув, що 40 таких оглядів зроблено. А ми вже зараз обговорюємо, щось накидуємо, щось таке, може, щось, що не війшло в ті, чи якісь інші погляди. Тобто я вважаю, що це буде якийсь здоровий, ну, результат для України. Ну, дискусія, це, я вважаю, що це, по-перше, добре. По-друге, взагалі, те, що от ми сьогодні почули від науковців, що взагалі тема оцінювання людського капіталу, людського розвитку, це взагалі у світі не дуже така, ну, стара і вже звикла історія. Це ще з'явилося там декілька пару десятків років тому, і воно ще розвивається, розвивається на рівні Організації Об'єднаних Націй розвивається. Тому і для нашого суспільства це дуже цікаво. На рівні держави цього саме немає поки що. Тому от сьогодні, ну, декілька було різних пропозицій. Я думаю, що всі в кінці кінців все ж таки зійшли, що не треба робити там, пропонувати зробити ще одну агенцію з розвитку людського капіталу. Достатньо просто зробити, ну, це як KPI ввести для всіх органів влади, щоб всі мали на увазі от, саме розвиток показників людського капіталу. Бо це вартість, цінність українського сьогоднішнього і потенціалу, і нашого майбутнього.